Доброго дня, шановні колеги-журналісти. Буду говорити про земельні питання і про корупцію в земельних питаннях, яка, на жаль, зараз присутня у нас в суспільстві. Минулого пленарного тижня, це було 16 вересня, в Раді ми обговорили за повною процедурою законопроект 2279, який передбачає виключно передачу земельних ділянок в оренду на земельних торгах, на прозорих земельних торгах, на аукціонах. Тоді під стенограму в Верховній Раді, головуючий на засіданні пан Парубій пообіцяв, що цей законопроект, який обговорений, до речі, був за повною процедурою, всі депутатські фракції та групи позафракційні змогли висловитись на підтримку цього законопроекту. До речі, в залі було, мабуть, 206 народних депутатів, і на сигнальному голосуванні вони всі виступили за підтримку цього законопроекту. Наступного дня, в четвер і навіть в п'ятницю, законопроект цей на порядку денному поточного дня не з'явився. І, власне, на цьому пленарному тижні ми бачимо, що він стоїть на п'ятницю. Раніше, якби, законопроект стоїть по прийнятті рішення з раніше обговорених питань. В п'ятницю, коли традиційно в сесійній залі немає депутатів, немає достатньої кількості депутатів. Показово, що 23 вересня в Полтаві відбулося виїзне засідання Кабінету міністрів, де величезний блок питань був присвячений земельній проблемі, корупції в земельних питаннях. І якраз оцим речам, про які ми говоримо у Верховній Раді. Це про те, що потрібно, щоб були виключно земельні торги, аукціони, про те, щоб землі за межами населених пунктів передавалися в оренду тільки місцевими громадами, а не чиновниками, які призначаються в Києві. Як правило, ці чиновники отримують хабарі. І от в Полтавській області за ці останні півроку два таких чиновника-хабарника було звільнено з роботи. Здавалося, залишилася абсолютно дуже проста процедура поставити законопроект на голосування, і депутати приймуть рішення з раніше обговореного питання. Це можна зробити, наприклад, завтра в четвер. І обов'язково я особисто, як член депутатської групи партії «Відродження», як член аграрного комітету, ми будемо, і депутатська група партії «Відродження», ми будемо вимагати, щоб якраз 2279 був проголосований завтра, коли в залі буде достатня кількість депутатів і ми зможемо прийняти це рішення. Декілька таких статистичних даних хочу навести вам, шановні колеги-журналісти. От за 2014 рік на аукціонах в нас в державі було передано в оренду тільки 7 тисяч гектарів землі на аукціонах. І діюче законодавство якраз передбачає, що земельні ділянки повинні передаватися в оренду виключно на земельних торгах. А без аукціонів, під різними брудними корупційними схемами, які, на жаль, є в діючому законодавстві, у нас за 2014 рік було передано в оренду землі 148 тисяч гектарів. Уявіть собі, у 20 разів більше, у 20 разів, ніж те, що передано на аукціонах. Це говорить про те, що Оці корупційні складові, які, на жаль, є в діючому законодавстві, ці прогалини використовуються чиновниками, використовуються чиновниками-хабарниками, і земля роздається наліво-направо. І місцеві громади, які мали б отримувати зиск від того, що земля продається на аукціонах, вони б наповнювали ці аукціони місцеві бюджети. До речі, зараз не вистачає катастрофічно коштів в місцевих бюджетах на ремонт дитячих садків, амбулаторій, ФАПів, шкіл. Ці кошти осідають в карманах чиновників. Тому обов'язково завтра ми будемо наполягати, щоб обговорений за повною процедурою, з півторагодинним обговоренням законопроект був проголосований якраз завтра, в четвер, у сесійній залі. Дякую.